В Роменському районі найкращий урожай збере учасник Всесоюзної сільськогосподарської виставки колгосп імені третього вирішального року п'ятирічки. Директор Ем Те Ес товариш Фарварщук розподілив між комбайнерами масиви колгоспної пшениці. На честь славного десятиріччя з дня організації першої Ем Те Ес стахановський колектив Диканської Ем Те Ес ще до двадцятого травня відремонтував усі двадцять шість комбайнів. Включившись у змагання імені третьої сталінської п'ятирічки, колектив мартенівців Запоріжсталі перший же місяць цілком освоїв нову піч номер сім і дав вітчизні десять тисяч тонн високоякісної сталі. Строго контролює процес плавки експрес-лабораторія. Лише після точного аналізу лабораторії сталевар-стахановець товариш Падофа випускає сталь. Колектив печі номер сім завжди пам'ятає, що третя п'ятирічка – це п'ятирічка високоякісних спецсталей.
Робітники Харківського тракторного заводу імені Орджонікідзе – ентузіасти оборонної роботи. Серед них є сміливі ворошиловські кінотники, кулеметники, витримані снайпери і бездоганні гранатометники. Вони завоювали перехідний червоний прапор міського партійного комітету та обласної ради Осоавіахіму. Інженер-орденоносець Олександр Калинович Сердюк винайшов новий вугільний комбайн С двадцять чотири. Ця досконала машина замінює в забої вісімнадцять робітників і за годину дає сорок тонн вугілля. На Роменському нафтородовищі широко розгорнулись розвідувальні роботи. Свердловина номер дванадцять дала першу нафту. Поблизу Алушти в Криму розляглись промислові плантації запашної казанликської рози. Наприкінці травня почалось збирання пелюсток. З пахучих пелюсток рози добувають найцінніше для хімічної і парфюмерної промисловості.